Всім доброго вечора. Ми з України. Я неймовірно рада знову бачити вас. І дуже буду. Тобто моє відео буде дуже коротеньким, тому що не хочу забивати вам голову. Просто сказати, що в нас сьогодні субота. Такий, знаєте, дуже гарний, трошки вже зимний вечорочок находить. І хочу вам сказати, що я просто неймовірно щаслива, що ви в мене є. Я просто настільки рада, настільки це мене піднімає на дух. І я взагалі людина-оптиміст по життю. Я вважаю, що взагалі вважаю, що краще бути оптимістом, правда? Але це ж треба народитися. Що не стається, все стається. Для того, щоб ми, мабуть, стали сильнішими, мудрішими. Все, але не війна. Війна – це те, що ніколи не має ставатися на цій землі. І в Україні, зокрема. Це страшне, це щось таке, знаєте, це як страшний сон. Я з багатьма людьми говорю, а вони кажуть, от, каже, просинаюся і думаю, Боже, а може це сон? А це не сон. А це та страшна правда, але нічого. Завтра вихідний. Молимо Бога, щоб він був спокійний, без тривог, без ракет. Дуже вдячна нашим захисникам. До речі, дуже багато їх пише мені. Дякує за те, що несуть таку невеличку, можливо, долечку позитиву, щоб ви трималися там і знали, що українські жінки, вони найкрасивіші і люблять вони вас. І завжди, кого жінок не запитує, кажуть, українські хлопці, українські чоловіки – це вау. Я з цим згодна на тисячу відсотків. Всіх вас люблю. Бережіть себе і нашу славну Україну. А всім тим, хто нас дивиться, підтримує. Гарного зимового вечора, затишного. Подивіться, сонечко заходить позаду мене. Пишіть, що у вас на душі, пишіть, всіх вислухаю. Е, якщо дуже хочеться погане щось сказати, скажіть. Не тримайте в собі, бо все, що ми тримаємо і не виплюскуємо на поверхню, це ж складається в такі, знаєте, всякі болячки. Для чого нам болячки? Ну, не сподобалася я вам, напишіть. Сподобалася, теж напишіть. Скоро буде перемога. Ми її обов'язково відсвяткуємо всі разом. Дуже рада була вас бачити, чути. І надіюся, ввечері я з багатьма ще поспілкуюся.
Слава Україні! Героям слава!